Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 24 липня 2023 року, Херсонщина. Повністю поспів такий сорт чешський під назвою Перла. Крупний сорт. Такі плоди грам по 120. В цьому році їх небагато, бо постраждав від монілії значно. Сорт, в принципі, надійний, кожен рік був з врожаєм, але в цьому році сукупність негативних факторів зробила своє діло. Плодів небагато, але вони крупні, відбірні всі. Основна частина плодів вже зірвав я. Це трошки прозівав з відеосйомкою. Десь дня 3 назад було повне созрівання. Це плоди, які ще є. Плоди транспортабельні. Мають такий товарний вигляд, добрий. У плодів явно виражений аромат такий. Ну, це плоди навіть ближче до розміру гусиного яйця. У плодів велика полость, велика кісточка. Ось така м'якоть товстенька, солодка-солодка така, легка кислинка під шкірочкою, але свій своєрідний смак придає цьому сорту. М'якоть навіть спіла при поїданні слегка похрустує, така структурована. Соковитість тут не дуже, ну, нема так, як у інших сортів у неї. Ну так, є сок, але не так, не надмірний. Сорт мені подобається, в попередні роки я знімав огляди про нього постійно. Але цей рік, кажу, що він прихворів, трохи не фотогенічний для зйомки в цьому році. Ну, тобто мала нагрузка, мало що показати. Він кучками там, кучка там родив. Ну а так, сорт гарний, чешська селекція, у них сорти всі гарні. Так що от такий невеличкий огляд про сорт Перла. Строк достигання в нього розтягнутий, він достигає впродовж 10 днів приблизно. Перше дозрівання почалось вже числа 13-14. Перші плоди були. Повне дозрівання було дня 3-4 тому. Зараз остаточне дозрівання. Ну, на цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.